Лихоліття війни – біль. Життєві труднощі – біль. Смерть близької людини – біль. Подружня зрада – біль. Тортури хвороби – біль. Багато людей відчувають ці болі, але ніхто насправді не знає першопричини або того, як біль можна полегшити. Цей сьогоднішній гімн у прямому ефірі допоможе вам дослідити корінь болю, щоб у вас була можливість досягти духовного полегшення та свободи. Почніть слухати.
Оскільки люди не визнають царювання Божого, бунтівні вони і зухвалі перед долі лицем, відкидають Божу владу і те, що їм судилося, в надії змінити жереб свій та долю, але марно все. Не досягнути їм успіху ніколи. Ця боротьба у їхній душі приносить такий глибокий біль, поки марнують своє життя вони. Яка причина людського болю? Вона в тих шляхах, якими вони йдуть, і у виборі, який вони роблять, щодо того, як прожити життя. Трагедія людини не в бажанні щастя, не в прагненні слави й багатства чи боротьбі з долею. Вона в тому, що пізнавши, що Бог існує і керує долями людей, людина все ж не може шлях виправити свій. Вона змагається із владою Творця, і лиш зламавшись, здається вона. Тих, хто кориться, зве мудрими Бог.
А хто з ним бореться, безглузді вони. Яка причина людського болю? Вона в тих шляхах, якими вони йдуть, і у виборі, який вони роблять, щодо того, як прожити життя. Може, дехто цього ще не пізнав, та коли зрозумієш ти, коли ти справді усвідомиш, що долями людей керує Бог, коли побачиш, що Божий план для тебе – це захист і допомога, твій біль почне невдовзі слабшати, і все єство твоє звільнення відчує.
Для того, щоб ви та ваші рідні могли отримати Боже спасіння, ми створили групу у WhatsApp. Щиро запрошуємо вас приєднатися до безкоштовної навчальної групи, де священик буде молитися за вас і направляти вас до вивчення Слова Божого. Будь ласка, зав'яжіться з нами, натиснувши на посилання на групу в WhatsApp в полі для коментарів. Ласкаво просимо до участі в групі.